Карта побиту в Польщі. Без правильно заповненого внеску можна отримати і відмову. Тому покажу повну інструкцію заповнення внеску, на що потрібно звернути увагу та де найчастіше помиляються. Заповнюйте крок по кроку за мною та в кінці отримаєте правильно заповнений внесок. Для початку заповнення вам необхідно мати роздрукований або електронний приклад внеску. В описі під відео залишаю посилання на файл внеску. Також ви можете взяти його в уженді воєвудському за місцем проживання. Одразу зазначу, заповнюємо з першої по восьму сторінку. Далі заповнюють працівники уженду. На першій сторінці зверху праворуч пишемо дату складання або відправки документів поштою та вище місто, де складаємо. Нижче по центру вписуємо воєводу, до якого подаємо внесок. Для прикладу, якщо ви проживаєте в Варшаві, то вписати необхідно до воєводи Мазовецького, а в Lublin до воєводи Любельського. В частині А ви заповнюєте всі свої особисті дані згідно з закордонним паспортом. Перший пункт – прізвище, другий пункт – заповнюють тільки ті особи, які змінювали його. В третьому пункті треба вписати своє родове прізвище. Наприклад, жінки в другому і третьому пункті вписують своє дівоче прізвище. Далі вписуєте своє ім'я або імена, якщо маєте декілька. В п'ятому пункті зазначте інформацію, якщо змінили ім'я, та впишіть попереднє. В шостому та сьомому пункті впишіть імена ваших батьків згідно із закордонних паспортів або згідно літерації на англійській мові. В сьомому пункті запишіть дівоче прізвище вашої мами. Далі зазначте вашу дату народження. В десятому пункті визначте вашу стать М – чоловік, К – жінка. З одинадцятого по чотирнадцятий пункт треба записати ваше місце народження, наприклад, Київ та громадянство. Нижче інформація щодо вашого стану цивільного. Наприклад, якщо ви не одружений чи одружена, то вписати треба наступне: кавалер у випадку чоловіків та панна у випадку жінок. Далі вкажіть інформацію відносно вашої освіти, наприклад, середнє технічне. В сімнадцятому пункті зазначте свій зріст, колір очей та особливі прикмети, наприклад, татуювання або наявність шрамів. Якщо нічого такого немає, то пишемо брак. І на завершення цієї частини запишіть свої дані для контакту, номер телефону та адресу електронної пошти. За цими контактами ужонд може звертатися до вас. Важливо пам'ятати, що не можна залишати пустих пунктів при заповненні. Тому у випадку, якщо ви не змінювали свої особисті дані чи не маєте жодних особливих прикмет, то треба вписати брак або не дотичи. Якщо у вас виникла проблема із складанням документів на карту побиту або ніяк не можете розібратись, наш відділ легалізації завжди готовий допомогти. Звертайтесь, консультація безкоштовна. Всі контакти в описі під відео. В частині Б вкажіть актуальну інформацію щодо місця вашого проживання на території Польщі.
Область, місто, індекс. Знайти індекс можна в інтернеті, вписавши вулицю і додати код поштовий. Частина С починається з того, що вам необхідно зазначити причину, з якої ви подаєте документи на карту побиту. Основні види: виконання праці, праця високої кваліфікації, блукарт, ведення бізнесу, навчання та побит із громадянином Польщі або іноземцем, при воз'єднанню з родиною. Якщо зі свого списку ви не знайшли відповідний пункт, то в кінці маєте місце, щоб написати привід складання внеску до воєводи. В другій частині треба написати дані членів вашої родини, які проживають у Польщі. Тут необхідно записати наступне: ім'я та прізвище особи, стать, дату народження, ступінь спорідненості, син, цурка, менш, жона, громадянство та адресу проживання. Щодо останніх пунктів, у випадку, якщо хтось з родини теж відправив внесок на отримання карти побиту та ще її не отримав, впишіть так. Якщо особа вже має децизію та пластик на руках, тоді впишіть «ні». Подібна ситуація з останнім пунктом. Якщо хтось з родини знаходиться у вас на утриманні, то пишіть так. Якщо не знаходиться, тоді ні. Або ж родина нікого не має в Польщі, то ставимо прочерк. В третьому пункті напишіть всі ваші періоди перебування на території Польщі. Якщо ви перебували на підставі біометрії, то впишіть дату в'їзду та виїзду і в дужках зазначте, що це був рух безвізовий. У випадку віз та карт побиту треба зазначити їх актуальний період. І так само в дужках написати номер візи чи карти і відповідно зазначити документ – віза або карта побиту. Потрібно подати інформацію відповідно вашого останнього в'їзду до Польщі та на якій підставі ви приїхали. Вписуємо дату та обираємо один із чотирьох пунктів: по біометрії, по візі, по карті побиту, по карті побиту, виданою іншою країною Євросоюзу. Далі вписуємо інформацію щодо ваших подорожей за межами Польщі за останні п'ять років. Тут пишемо період перебування та назву країни, в якій ви були, наприклад, Турція, і час перебування. Якщо чогось не пам'ятаєте та не маєте печаток в паспорті, то можете не писати. В п'ятому та шостому пункті частини С необхідно вписати інформацію про фінансове забезпечення для покриття розходів на проживання та медичне страхування. Наприклад, якщо подаєтеся від роботи, то в п'ятому пункті напишіть, на якій умові ви працюєте. Умова о праці або умова злецення, якщо на воз'єднання родини, на утримання в іноземця. З приводу страхування, то зазначте ЗУС у випадку, якщо сплачуєте складки. Поліса приватна, якщо не маєте державного страхування і купили приватне. Страхування має бути обов'язково на період розгляду справи, наприклад, шість місяців. Проте для студентів у Варшаві просять страхування на рік. В сьомому пункті треба вказати інформацію, чи були ви притягнуті до відповідальності в зв'язку з порушеннями закону на території Польщі. У випадку позитивної відповіді треба детально розписати причину правопорушення, Та зазначити, яку кару ви отримали. Якщо ні, то пишемо брак. З восьмого по десятий пункти це види правопорушень. Якщо не мали, то зазначаємо ні, а якщо мали, то описати яке саме. На сьомій сторінці в частині Д поставте ваш підпис, не виходячи за рамки. Цей підпис буде потім у вас на самому пластику карти побиту. На восьмій сторінці необхідно вписати дату заповнення внеску. Ця дата може бути за кілька днів до подачі або відправки поштою, та обов'язково підписати його своїм ім'ям та прізвищем, як у закордонному паспорті. І в кінці вписуємо всі додатки, які ви надаєте до уженду. Для всіх внесків це чотири фото, копія всіх сторінок паспорту, копія оренди або власності квартири, підтвердження скарбової оплати, більш детальніше про необхідні документи для подачі на карту побиту при різних основах розповім вже в наступному відео. Чи допомогла вам ця інформація? Напишіть в коментарях. А якщо сподобалось відео, то поділіться з другом та підписуйтесь, щоб не пропускати цікаву інформацію.